Висока жінка, горда, наче бунт. До 95-річчя Ліни Костенко. Є люди, які ще за життя стають легендами. Навколо них творяться міфи, чутки, перекази, за якими так важко відрізнити правду від вигадки. Вони ж мовчать, оберігаючи свій особистий світ від стороннього ока і впускаючи туди лише близьких і перевірених. Такою є Ліна Василівна Костенко, поетеса, публіцистка, громадська діячка. А в першу чергу жінка, яка одного разу написала: «Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі, моєї обраниці», і лишилася на все життя вірною цим словам. Марудне діло, ювілей, всі пера вмочені в єлей, так само Костенко іронізує над ажіотажем, який щорічно виникає до її народин. Не любить вона й патетичних епітетів поруч зі своїм іменем, як то «королева поезії», «совість нації» чи «живий класик». Але так чи так її роль для української літератури важко переоцінити. Тож непересічний імідж склався давно. Ліна Василівна Костенко народилася в сім'ї вчителів 19 березня 1930 року в місті Ржищеві на Київщині. Коли дівчинці було 6 років, родина переїхала до столиці, де Ліна закінчила школу. Ще будучи ученицею, вона почала відвідувати літературну студію при журналі «Дніпро», який редагував Андрій Малишко. Перші вірші Ліна Костенко випустила в 16 років. Після закінчення середньої школи майбутня поетеса навчалася в Київському педагогічному інституті, потім у Московському літературному інституті імені Горького, який закінчила в 1956 році. Одразу після завершення навчання Ліна Костенко видала свою дебютну збірку поезії «Проміння землі». Друга збірка «Вітрила» вийшла в 1958 році, за нею збірка «Мандрівки серця» 1961 року. Поетесі одразу вдалося завоювати любов та повагу українців, але не всім була до вподоби її творча діяльність. «Зоряний інтеграл» 1962 року заборонила до друку цензура, і відтоді ім'я Ліни Костенко зникло на 15 років. Увесь цей час поетеса писала в шухляду та стала однією з ключових фігур покоління українських шістдесятників. За час вимушеного мовчання поетеса не сиділа склавши руки та створила свої найкращі твори «Берестечко», «Маруся Чурай» та поезії, що згодом війшли до збірок «Над берегами вічної ріки» та «Неповторність». За історичний роман у віршах «Маруся Чурай», який чекав свого виходу 6 років, поетеса отримала державну премію імені Тараса Шевченка.
Після книги італійської інкрустації 1994 року та «Берестечка» 1999 року Ліна Костенко знову взяла паузу. На 10 років вона вже за власним бажанням зникла з публічного простору України. Вона відмовилася від звання Героя України, а до громадського життя на деякий час повернулася лише в період Помаранчевої революції. А от літературне повернення Ліни Костенко відбулося 2010 року. Письменниця видала свій перший прозовий твір «Записки українського самашедшого», що викликав великий ажіотаж. У січні 2011 року поетеса вирушила в тур-презентацію свого першого роману. Дитинство Ліни Костенко пройшло в роки Другої світової. Вона мало розповідає про це, але в поезіях можна зустріти рядки про балетну школу, замінованого поля та дитинство, вбите на війні. З початку війни на сході України в 2014 році письменниця приєдналася до гуманітарної акції «Другий фронт АТО» і передавала на фронт збірки своїх поезій. У 2018 році підтримала відкритий лист до ув'язненого в Росії Олега Сенцова. Коли ж у 2022 році розпочалося повномасштабне вторгнення, Костенко несподівано з'явилася на публіці під час нагородження орденом Почесного легіону Франції. Уперше за останні 12 років письменниця дала інтерв'ю телеканалу «Київ», у якому розповіла, що не припиняла працювати, навіть коли під Києвом точилися бої.
Українська нація вилікувалася від тих хвороб, про які ви ось писали ще років так 15 тому?
Ні.
Чому? Ось війна ж зараз.
Не вилікувалась, тому що українська нація дуже різна. В українській нації є українська нація, а є ще малороси.
А що зараз потрібно для того, щоб ви вилікувалися? Чого нам не вистачає, на вашу думку?
Нам треба, щоб закінчилась війна перемогою України, і тоді розберемося з усім, і від всіх хвороб всі будуть вилікувані, бо зараз вже люди порозумнішали дуже.
Що може зупинити от
Письменниця має двох дітей – доньку Оксану від першого шлюбу і сина Василя від другого. Оксана Пахльовська, професорка, літературознавиця та культурологиня, викладає україністику в Римському університеті Ла Сап'єнца. Василь Цвіркунов-молодший, програміст і живе з родиною в США.
Подобається відео? Підписуйся на наш YouTube канал.